Всім привіт, на каналі ХАХА Майнкрафт. п'ятдесят сьомий Skibidi Toilet вийшов, але там писала частина перша, значить, буде друга частина. Тому ми зараз приступаємо до його перегляду. По звук, по звукам зразу чутно, це битва титанів. От бачите, він титан колонка мене. Ну, жаль, що вже не рятує пушка, антидот пушка, титан спікермена. Ну, реально, бачите, титан камерамен прилетів нарешті. І бачите, ні-ні-ні. О, захищає своє ядро в нього. Захист ядра. Тепер щит, щит. Нормальний. Тільки він якось не такий, як раніше був. Але той раніше більш-менш. Магнітополе використав тепер. Так. Ось так. Є G-Man, скільки вже? Е, шість лазерів. Титан камерамен? Ну, звісно, що летить на нього, нападає. Ванту... Вантузмен, Вантузмен, ви бачите його. Так, залітає зараз, знаєш? Ні, тільки... Тільки не Вантузмен. Так, тепер дивимося, що зробив е, Титан Спікермен. Як ви чуєте, він зробив звукову хвилю, тим самим відтолкнувши Титана Камерамену два крапка нуль. Так, я його так називаю. І саме сумне в цьому всьому, що Титана, що ой, Вантузмена вбили, знищивши. Я буду радий, якщо його полагодять і він стане знову живим. Але я дуже сумніваюся, бо це поле битв. Дуже, сюди дуже важко. Тут є G-Man, Титан Спікермен оновлений. То я не думаю, що ремонтний цех зможе до нього добратися. Не тільки до нього, і до інших агентів. І також персонаж Дафук Бума появлявся на криші, коли прилетів Титан Камерамен два крапка нуль для битви з Титаном Спікерменом новим. Ви бачите, оце він стоїть якраз на криші і дивиться за цим всім. Ну, багато кажуть, що теорія, що він допомагає скібідістам. Але я не думаю, що персонаж Дафукбума і взагалі сам Дафукбум е, допомагає скібідістам. Але може на п'ятдесят відсотків чи сто відсотків це правда, що він реально допомагає. Але ніхто таки це не знає. Це тільки теорії, що він е, допомагає скібідістам. І ще моя теорія майже підтвердила. Тобто вона трохи по-іншому. Я думав, що йому роблять пушку на руці, але йому зробили ззаду два мінігани, що е, дві камери, е, ті, що біля голови в нього згортаються, і мінігани, вони спочатку вверх, то тоді вони розкладаються і вже їх можна застосувати. Але ми їх ще не бачили в силі. І ще на початку серії ми бачимо телевізор. Це може бути пасхалка на скоре появлення Титана ті ві Мена. І ще ззаду Титана Камерамена два крапка нуль можна побачити дві картини, але на них неможливо щось розібрати, що там намальовано. Ну це може бункер щось зверху, але не зрозуміло зовсім нічого на них. Неякісно. Просто бо якість, коротше. Пам'ятаєте, в минулій серії ті ві Мен казав, ви маєте тільки один вибір. То він говорив про битву Титана Камерамена два крапка нуль з Титаном Спікерменом.
Або друга теорія, він мав і те, і разом ще, щоб його вилікував е, другий план, що Вантузмен. Отакі от є теорії, мої дві. А на цьому розбір закінчиться. Всім пока, були на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім пока.